В листопаді буде знакова подія для східноазіатського регіону. Там буде економічний саміт. Він буде відбуватися в Південній Кореї. Відповідно, чого в Південній Кореї? Тому що це на сьогоднішній день разом з Японією найбільш економічно і технологічно розвинуті країни. Але не дивлячись на те, що вони знаходяться в східноазіатському регіоні, це країни демократичні, а не авторитарні. І, по суті, це союзники Європейського Союзу. Це на цьому саміті передбачається, що буде відповідно і Китай, і Індія, і інші країни. Ну і передбачається, що будуть і Сполучені Штати Америки. І є такі слухи про те, що буде відбуватися зустріч Трампа, президента Сполучених Штатів Америки, і керівника Китаю Сі Цзіньпіна. Я в цю зустріч не вірю, зразу хочу сказати. Чому не вірю? Тому що на сьогоднішній день ситуація в Китаї дуже швидко змінюється. Мало хто про це знає, і в тому числі я, <laughs> бо я не володію прямими джерелами з Китаю, відслідковуючи доволі велику кількість, скажімо, аналітиків, я володію інформацією про те, що економіка Китаю зараз, в принципі, не на найкращому стані, це по-перше. І в зв'язку з цим вони максимально зацікавлені в розширенні торгових контактів для розвитку економіки, щоб вийти з цієї стагнації, яка в них зараз є. Друге, у них суттєво зменшилися поставки в Сполучені Штати Америки в силу тих пошлин, які збільшив Трамп. Відповідно, це теж дуже великий мінус, але саме основне, що у них назріває або вже відбувається політична криза. Я б це назвав би партійно-політична криза. Політичний устрій Китаю базується на Комуністичній партії Китаю. У ній є структура така, яка називається політичне бюро. Це лідери певних кланів, економічно-політичних кланів. Це не просто люди, це лідери економічно-політичних кланів. Їх там є декілька десятків. Це ті люди, які між собою домовляються про те, як творити внутрішні справи в Китаї і зовнішню політику. І серед них є головний один – генеральний секретар Центрального комітету Комуністичної партії Китаю Сі Цзіньпін. По різних даних у нього там погіршилося здоров'я, і по деяких даних оця більшість цих членів цієї еліти політичної і економічної не задоволені його діяльністю в цілому, тому що є певна криза економічна, і вона наростає. Мало того, є тепер політична криза, напруження стосунків з Сполученими Штатами Америки, є багато інших точкових певних криз. Відповідно, це погіршує їхню внутрішню ситуацію і погіршує якби позиції Китая в зовнішній ситуації. Причому, наскільки я володію ситуацією, то там, ну скажімо, є такі слухи про те, що доволі велика кількість цієї еліти, яка, по суті, править Китаєм, не зовсім задоволені суттєвим зближенням Китаю з Росією, з підтримкою Росії як агресора. Тому що це ж як бумеранг вдаряє економічними санкціями по економіці. І одне діло захвачувати Далекий Схід, робити таку якби експансію там економічну, а друге діло втрачати свої позиції економічні в Євросоюзі і в Америці. Одним словом, там є купа проблем. Для мене особисто маркером буде що? Якщо ця зустріч відбудеться, значить Сі Цзіньпін укріпив свої позиції і далі залишається лідером номер один. Якщо ця зустріч не відбудеться, значить він втрачає свої позиції і, можливо, найближчим часом ми будемо бачити в Китаї зміну політичного лідерства. По великому рахунку для України це, ну, знаєте, це як гадання на кофейній гущі, на кавовій гущі. Давайте поживемо, побачимо, подивимося, чим це закінчиться, буде там зустріч, не буде зустріч, тому що єдине, що я добре для себе усвідомлюю про те, що якби Китай не допомагав Росії, то Росія уже років два назад як б не мала б змоги вести війну. А яким чином Китай допомагає? Китай допомагає тим, що він купує велику кількість нафти, газу, енергоресурсів, російських товарів собі і велику кількість товарів дає Росії. Тобто він, по суті, її підживлює, він їй допомагає. Плюс він через Північну Корею робить на Росію поставки зброї. Відповідно, це основне джерело життєспроможності на сьогоднішній день Росії. Ну, по суті, якщо так уже речі називати своїми іменами, то Китай – це є військово-політичний помічник Росії війни проти України. Тобто, з одної сторони, оця східна така, знаєте, дипломатія, ми в нейтралітеті, ми не з вашими, не з ними, а по суті вони є тими, хто допомагає Росії воювати проти України. І за чого зміна політичного керівництва, ну, у мене є такі сподівання, може привести до покращення для нас ситуації, тому що, може, прийдуть більш такі, менш заполітизовані і більш вміняємі, які будуть розглядати не стільки політичні питання, скільки економічну доцільність. Ну, а це означає, скажімо, послаблення стосунків з Росією. Традиційно запрошую підписатись на мій YouTube канал і, звичайно, залишити свої вподобайки, запитання. Ну і наперед вдячний. В той же час хочу сказати про те, що місяць назад був створений новий YouTube канал. Він має дуже таку, знаєте, позитивну назву «Любов, радість, щастя». Що це за YouTube канал і для чого він був створений? Діло в тому, що 10 років назад, рівно 10 років назад, група кількості 5 людей, в тому числі я, така ініціативна група, зібралася і вирішила заснувати духовну групу «Любов, радість, щастя». Це група учнів індійського вчителя Ананти Крішни. Ми всі проходили навчання в учителя в Індії, в ашрамі. Відповідно, ми познайомилися, ми здружилися, і 10 років назад ми ось тут в Україні вирішили створити таку духовну групу учнів Ананти Крішни. Потім пройшов певний час, і ми побачили, що до групи долучаються і інші люди, скажімо, саме основне – це ті люди, які займаються духовними практиками.
І от уже 10 років функціонує ця група. Вона зустрічається на регулярній основі. Раніше частіше до війни ми зустрічалися вживу, проводили практики. До нас приїжджав Ананта Крішна з Індії на наші зустрічі групи, на групові навчання. В дійсності це навчання доволі цікаві. Там медицина навчається, медитація, йога, аюрведа, дуже цікаві знання. До нас багато разів приїжджав наш наставник і вчитель Швейцарії Рудольф Шнайдер, і от група вже якби відбулася, і от зараз в жовтні 2025 року святкує своє десятиліття. І в зв'язку з цим ми от вирішили створити такий YouTube-канал для того, щоб ті знання, якими ми володіємо і які позитивно вплинули на наше життя, розміщати вже на такому більш вузькому спеціалізованому каналі для тих людей, які цікавляться не просто духовними практиками, як таке, знаєте, щось абстрактне, а доволі конкретні речі. Як покращити здоров'я, як налагодити стосунки з рідними і близькими, як мати кращу роботу, як пережити стресові ситуації під час війни. Ну, тобто це канал не стільки і в першу чергу не стільки теоретичний, скільки канал для практичного використання тих знань, якими володіють члени нашої групи. Будь ласка, кого це зацікавить, підписуйтесь на цей новостворений YouTube канал і, звичайно, там так само залишайте свої повідомлення. Буде приємно з вами там спілкуватися. Наперед вдячний. На все добре.